У пустелі живе пан, має в голочках жупан. Зелений він, як огірок, росте корінцями в пісок. З глибини водичку п'є і соковитим завжди є. Він спекоти не боявся. Кактусом той пан назвався. Коли дощику немає, пан від жари не потерпає. Буває різний він на зріст. Той з ніготь, той будинок переріс. З нього виробляють різне. І смачненьке, і корисне. Мило, ліки і шампунь, вітаміни і парфюм, солодощі фірмові, скибочки цукрові. Він росте багато років, без усякої мороки. Від спраги він тварин рятує, а деяких навіть годує. А іще той пан квітує, квіточками всіх дивує. І декором вправно служить, і з людиною подружить. Ти його не бійся, друже, кактус всім корисний дуже.